Акафист Іисусу Сладчайшему і Параклис Божої Матері став для нас традиційним, любимим, і піснопення цих двох унікальних древніших молитв православній церкві, які прийшли до нас від греческої церкви іще в часи Кирила і Мефодія, коли вони склали нам азбуку кирилицю і перевели Євангеліє, богослужебні книги на слав'яно-руський язик. З того часу наш древній язик, язик русинов, слав'яно-русинов, став матрицею для создання церковно-слав'янського язика. Вот почему через тисячу років церковний язик нам, жителям Закарпаття, легкий, доступний і дуже півучий. Ми в церкві любий текст можемо розспівати. Церква православна в Закарпатті співає піснопенія примерно на двісті различних напівів, кроме того, що є напіви по гласам на Господі возвах, на утренні, на Бог Господь. Потім йдуть усякі подобні і многочисленні маріанські пісні. Все це майже кожна душа, котра пообщалася з церковним життям, починає розуміти і то користати. Нині ми співаємо в акафісті Ісусу Сладчайшому такі слова. Ти, Господи, силою свише облеки й одів апостолів в Єрусалимі сидящих на П'ятдесятницю. Вони чекали обіцяних даров Духа Святого. І ми співаємо в акафісті то же саме: Господи, облици, одінь і мене, обнаженного, роздітого от всякого благотворення. Одінь мене, прикрий мене теплотою Духа Святого Твого і дай ми з любов'ю піти Тобі, співати Тобі Алілуя, що значить славми Бога. І так така простенька пісня, а в ній стільки много просьб. Що просимо у Бога? Ні машину, ні землю, ні посади, навіть здоров'я. А каже: Господи, одінь мене так і апостолів в Духа Святого. Подаруй мені дари Духа Святого. Соломонові Господь предлагав вибор – багатство или мудрость. Він вибирає мудрость, тому що з мудростю прийшло і багатство. А люди в цьому світі, котрі знехтували любов'ю Христовою, любов'ю християнською, а сліпо і тупо руки простягнули на багатство, на високі посади, причому добиваються високих посад деколи путем тим, що іноді умерщвляють своїх противників, травлять противників, садять у тюрми противників і, добившись, достигши високих тих посад, вони починають виясняти, що там не є красоти, там не є того, чим обладають прості люди, віруючи в Бога, радости духовної. Почому й ми кажемо: Господи, благослови, щоб і нас, і наших людей Ти одів, облек по-слав'янськи в одежду благодати, обнаженого мене одінь теплотою Духа Святого Твого і дай ми завжди з любов'ю піти Тобі, співати Тобі Алілуя. Навчимося любити церковні молитви, бо деколи мені видиться, що тиждень наш завершується якраз у п'ятницю вечором, бо видиться, що ми лише вчора лиш, всього лиш вчора мали тот же самий акафист Іисусу Сладчайшему. Так время у молитві, молитва підчеркує оту хронологію наших поступків. Люди, котрі не мають молитви, котрі не знають постів, не знають воздержання, вони в їхніх життях хаос, у душі хаос. Ясно, що і у їх ділах хаос, в поступках хаос. І будуще вони явно не видять, ну а деколи осліпши і не хочуть. Спішать набрати то, що можна вхопити нині, а якоїсь там, як вони кажуть, Царство Боже потом буде. Може хтось там, може Бог помилує, каже грішник, і мене десь там прийме. Господь прийме, Господь милосердний, Господь деколи одно слово прийме, добро, як записано в книзі жизни буде на небесі. Ми з вами говорили, що один багач такий був скупий, що просив у нього бідний хліба, так він на столі кірочки і ще попитав, котра з них має тверда. І тут вер біднякові хліба. Ну, бідняк у воді розмочив кірочку, з'їв, поблагословив, попросив багатому благословення. І коли помер багатий, то на страшному суді вдруг чує голос: «Сей скупий був, і Царство Божє не сміє й думати». І вдруг один ангел каже: «Ні, він одного разу накормив бідного». І удивительна народна мудрость, котра учить нас розуміти, що Бог саму маленьку добру справу записує. Не лінуємося, трудімося, молімося. Хто не може прийти до церкви, є можливість з нами молитися тепер в онлайн, в відкритому богослуженні, но треба ніколи не забувати, що молимося так лим тоді, коли не є можливість прийти до церкви. Однако онлайн-богослуження Дає нам можливість, коли ми по двоє-троє собираємося по одному правилу, по одному духу і плану молитися. Но щоб причаститися, обов'язательно треба навідувати часто храм, щоб в час богослуження пройти ісповідь, дома прочитавши правило, а в правило входить і сей акафист Іисусу Сладчайшему і Параклис Божої Матері майже кожен день. І посповідавшись, причастившись, знову можеш йти на всякі роботи, деколи і за границю далеко, і вже потім молитися в'єдно з нами. Но так треба цінити той золотий час, коли у нас є можливість пребувати самому присутньому, або по-нашому притомному бути у час богослуження. Несіть благословення свої дома, най Божа Мати благословить усіх нас і помилує нас, наших дітей, наше воїнство, всіх, хто проситься на милость, бо лиш так поступаючи, будучи милосердними у молитві і в святості, ми тут діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.